На базі Черкаського обласного онкодиспансеру відбувся дводенний майстер-клас для урологів. На ньому хірурги з різних областей ділились із колегами досвідом, охопивши широкий спектр урологічних патологій. Особливістю оперативних втручань стало використання нової, менш травмуючої для пацієнта техніки.
Майже триста урологів онлайн та ще тридцять наживо спостерігали за роботою колег, майстрів своєї справи. Дводенна конференція складалась із п'яти операцій щодня та охопила, зокрема, добро, злоякісну патологію та сечокам'яну хворобу. Один з організаторів Роман Морару Бурлеску вбачає важливість заходу в перспективі передати лікарям досвід, здобутий за кордоном.
Навчатися і підвищувати свою кваліфікацію, рівень кваліфікації – це дуже важливо для лікаря. І тому цей, цей івент розкриває можливості для наших українських лікарів, що вони можуть побачити і засвоїти, і навіть бути деякі лікарі, які приїхали, присутніми під час виконання цих втручань і активно розпочинати їх впроваджувати на базах своїх клінік. Разом ми можемо поєднати увесь той досвід, який ми отримали за межами нашої країни, в умовах однієї операційної і дати його всій країні.
Вагомою складовою майстер-класів є малоінвазивна хірургія, яку застосовують під час операцій. Її суть полягає у проколах діаметром до одного сантиметру, через які вводиться інструмент. Це менш травматично для пацієнта, ніж розріз у п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, який робили до цього. За словами академіка Сергія Возіанова, фахівці Черкаського диспансеру мають значний досвід подібних операцій та готові переймати новий.
Завдяки нашим друзям із Черкас вони запросили нас, оскільки саме в стінах цієї лікарні вони починають, вони вже мають значний досвід лапароскопічних втручань. А що стосується черезшкірних втручань при сечокам'яній хворобі, це вони розпочинають, їм було дуже цікаво. Тому вони запросили спеціалістів і приїхали з Києва. Приїхав я, приїхав мій професор з кафедри урології, який вже закінчив операцію вдало, і Микола Дмитрович Соснін, доцент кафедри урології.
Доцент катедри урології Національного університету імені Щупика Микола Соснін, якого згадував пан Возіанов, дав два майстер-класи. Оперував хворого з каменями та застосовував лапароскопію – сучасний метод малоінвазивної хірургії. За його словами, вчитися новому потрібно, особливо у такий важкий час.
Це е, вкрай важливо, тому що це е, дає нам впевненість в тому, що, не зважаючи на всі труднощі, які ми маємо зараз, е, наука не стоїть на місці, лікарі вчаться, а тому наші пацієнти будуть в захисті в будь-якому випадку.
Онкоуролог Дмитро Казмірчук приїхав до Черкас із Вінниці підвищити професійний рівень. Каже, сподівається побачити те, чого немає в інтернеті та літературі.
Такі майстер-класи приносять в першу чергу технології, а зараз медицина є технологічною. І дуже багато для себе якраз ми беремо з таких обмінів досвідом, тому що це не просто подивитися на картинку. Для лікаря це дуже важливо, тому що це фактично є інструкція дій для певних ситуацій.
Такі навчання планують організовувати і надалі. Це хороша можливість об'єднати у межах країни досвід різних лікарів, перейнятий в іноземних колег. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».